Понад 100 тисяч пар фальшивих брендових кросівок. Детективи Бюро економічної безпеки в Одеській області вилучили взуття, що продавали під виглядом товарів відомих спортивних виробників. Детективи встановили, що розгалужену мережу торговельних точок, де продавали контрафакт, створила одеситка. На це у неї пішло понад 10 років. Про цю резонансну справу поговоримо із речницею Бюро економічної безпеки України Альоною Матвєєвою. Пані Альоно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Слухайте, одразу кидається в очі ось ця цифра – понад 10 років. Кросівки – це ж все ж таки, ну, їх помітно, ми бачимо точки на ринку, чи де там вони ними торгували, це можна відслідкувати. Як вдалося цій одеситці справді 10 років продавати незаконно підроблений товар?
Їй вдалося, бо причин приходити з обшуками раніше не було. Так, якщо ми не можемо побачити якийсь магазин з взуттям чи з речами, неважливо, з будь-якими товарами, зайти і сказати: давайте всі документи, зараз ми будемо вас перевіряти. Бо це виходить тиск на бізнес. Ми такого не вчиняємо. Тобто, коли у нас з'являються підозри, так, або там під час слідчих дій, ми бачимо, що можуть бути порушення в цьому бізнесі, тоді ми вже, коли отримуємо докази, ми вже можемо приходити з обшуками, отримувати на це дозвол на обшук. Ось просто прийти і сказати, показати дозволи, у нас немає такої можливості. Тобто тому 10 років іще часто дуже замасковані вони, дуже гарно замасковані такі виробництва, тому що ми маємо непоодинокі випадки. Це у нас не тільки взуття, по всій Україні у нас була і в Межигір'ї виробляли продукти харчування, і побутова хімія на Закарпатті теж масове виробництво. Тобто просто різні схеми маскування. Це можуть бути, наприклад, якщо ми говоримо про побутову хімію, там виробляли начебто офіційно свій шампунь невідомого бренду, ну і порошки, але закрите виробництво було саме відомих брендів. Так? Тут так само, тобто можуть виробляти начебто своє, але туди додавати відомі бренди і продавати все його разом.
А якихось скарг, не знаю, до правоохоронних органів не надходило за ці 10 років жодного разу на цю одеситку і на її продукцію. Хоча ми розуміємо, що, мабуть, якість ж поступається оригіналам.
Так, звичайно, якість завжди поступається оригіналу, щоб не підробляли, якість завжди гірша. І інколи ті речі, які ми вилучаємо вже під час обшуків, і вони проходять експертизу, тобто ми бачимо, що вона не просто гірша, а це та якість, яка буде шкодити здоров'ю, бо там інші тканини, інша фарба, тобто воно там може викликати навіть серйозні захворювання, ці вироби.
Щодо скарг від покупців, саме скарг не надходило. У цьому конкретному випадку до нас надійшла скарга від трьох закордонних брендів відомих. Тобто вони до нас звернулися з інформацією, що в Одеській області, в Одесі продається продукція начебто їх брендів, але вони не продавали ніяких дозволів і продукцію свою не давали на реалізацію саме цьому начебто виробнику.
Яке покарання?
І вже після цього розпочалося слідство.
Ага. Яке покарання тепер загрожує цій пані із Одеси, яка вела ось такий незаконний і навіть шкідливий для людей бізнес?
Покарання наразі, ті статті, по яких розглядається, це штраф, але знову ж таки у нас ще немає, слідство тільки розпочалося, тобто немає всіх доказів, стаття може перекваліфіковуватися на більш тяжку.
А що буде далі із...
І ще
Так, слухаю вас.
наразі встановлюються ще додатково люди, які теж брали участь у цьому незаконному бізнесі.
Що ж, чекаємо подальшого розслідування, будемо тримати зв'язок, дізнаватися, як іде справа і врешті, чи понесе відповідальність ця особа і також люди, які причетні до подібних злочинів. Пані Альоно, дуже дякуємо вам, що знайшли час поспілкуватися з нами і розказати про таку гучну справу. Спасибі вам.
Дякую.
Про резонансну справу із підробкою речей відомого бренду говорили із Альоною Матвєєвою, речницею Бюро економічної безпеки України.